Діагностика індивідуальних особливостей при стресових розладах. Що таке стресовий розлад? Стресовий розлад – це серйозний психічний стан, який розвивається в людині після переживання надзвичайно стресової або травматичної події. Ця подія може бути різною – природна катастрофа, автокатастрофа, насильство, війна тощо. Види стресових розладів. Посттравматичний стресовий розлад – П Т С Р – найбільш відомий вид, коли людина довго не може відновитися після травми. Гострий стресовий розлад – короткотривалий стан, який виникає відразу після травми і може перерости в П Т С Р. Розлади адаптації виникають у відповідь на стрес, який не є надзвичайним, але викликає значні труднощі в житті. Симптоми стресових розладів. Симптоми можуть бути різноманітними і проявлятися на фізичному, емоційному та поведінковому рівнях. Фізичні симптоми: головний біль, проблеми зі сном, підвищена тривожність, швидке серцебиття, м'язові болі. Емоційні симптоми: почуття страху, гніву, провини, відчай, відчуття відстороненості, депресія. Поведінкові симптоми: уникнення ситуацій, пов'язаних з травмою, проблеми з концентрацією, дратівливість, вживання алкоголю або наркотиків. Чому важливо розуміти індивідуальні особливості? Кожна людина унікальна. Наші життєві досвіди, генетичні схильності, культурні цінності та особистісні риси формують унікальний внутрішній світ кожного з нас. Тому підхід «один розмір підходить всім» просто не працює, особливо коли мова йде про наше психічне здоров'я. Індивідуальний підхід – ключ до успіху. Розуміючи індивідуальні особливості, ми можемо розробити персоналізовані стратегії подолання стресу, проблем і труднощів. Це дозволяє досягти більш ефективних результатів у терапії та інших видах допомоги. Ефективність терапії. Знання індивідуальних особливостей дозволяє терапевту підібрати найкращі методи лікування, які будуть резонувати з клієнтом на особистому рівні. Це може включати в себе різні терапевтичні підходи, техніки релаксації, когнітивні стратегії та інші інструменти. Профілактика. Виявляючи вразливі групи і розуміючи їхні специфічні потреби, ми можемо розробляти більш ефективні програми профілактики. Це дозволяє запобігти розвитку психологічних проблем і покращити загальне психічне здоров'я населення. Приклади індивідуальних особливостей, які слід врахувати. Темперамент. Сангвіники, меланхоліки і флегматики по-різному реагують на стрес і виклики. Досвід дитинства. Ранній досвід впливає на нашу самооцінку, стиль прикріплення і взаємодію з іншими людьми.
Культурні цінності. Культурні норми і очікування формують наше сприйняття світу і впливають на наше психічне здоров'я. Релігійні вірування. Релігійні переконання можуть надавати людям сенс життя і підтримку в складні часи. Соціальне оточення, сім'я, друзі, колеги – всі вони впливають на наше самопочуття і поведінку. Фізичне здоров'я, хронічні захворювання, травми і фізичні обмеження можуть впливати на наш емоційний стан. Методи психодіагностики при стресових розладах. Стандартні опитувальники. Beck Depression Inventory – класичний інструмент для оцінки тяжкості депресивних симптомів, простий у використанні, але має певні обмеження при діагностиці складних випадків. P T S D Checklist широко використовується для скринінгу посттравматичного стресового розладу, дозволяє оцінити частоту та інтенсивність характерних симптомів П Т С Р. Спеціалізовані опитувальники G A D сім спеціалізуються на оцінці генералізованого тривожного розладу, фокусуючись на таких симптомах, як почуття тривоги, неспокою, дратівливості тощо. S T A оцінює як стан тривоги, наприклад, перед важливим іспитом, так і особистісну тривогу, як загальну схильність до занепокоєння. Проєктивні методики. Роршахове тестування дозволяє виявити глибинні психічні процеси, які можуть бути пов'язані зі стресом, однак інтерпретація результатів вимагає високої кваліфікації фахівця. Бесіди інтерв'ю. Структуровані інтерв'ю, засновані на чітко визначених питаннях, забезпечують високу надійність результатів, але можуть обмежувати свободу висловлювання пацієнта. Неструктуровані інтерв'ю дозволяють дослідити індивідуальні особливості пацієнта, але вимагають від клінічного психолога високої кваліфікації. Метод клінічного інтерв'ю комбінує елементи структурованих і неструктурованих інтерв'ю, дозволяє гнучко адаптуватися до особливостей кожного пацієнта. Спостереження. Безпосереднє спостереження дозволяє оцінити поведінку пацієнта в різних ситуаціях, може бути корисним для виявлення симптомів, які не виявляються під час бесіди. Аналіз продуктів діяльності дозволяє отримати інформацію про внутрішній світ пацієнта через його творчі роботи. Розуміння індивідуальних особливостей при стресових розладах є ключовим для ефективної діагностики та подальшої терапії. Кожна людина переживає стресові події по-своєму, і саме тому комплексна оцінка, яка включає як об'єктивні методи, опитувальники, психофізіологічні дослідження, так і суб'єктивні інтерв'ю, проєктивні методи, дозволяє скласти найбільш повну картину стану пацієнта.